Вітаю вас, дорогі брати і сестри, слухачі Слова Божого, які сьогодні знову прийшли на це місце, щоб почути, що хоче нам сказати Господь. Сьогодні нам доступні різні мережі зв'язку. І це дуже добре, що є ті оператори, які дають нам можливість спілкуватися один з одним. Як ми реагуємо на дзвінки, коли нам дзвонять через мобільний зв'язок? На одні дзвінки ми дуже швидко реагуємо, дивлячись, скоренько взяв, щоб відповісти. На другі дзвінки ми не так, чи зайняті трошки, це дзвонить, встигну, а не встиг, то передзвоню. А на треті дзвінки ми реагуємо нема коли, невчасно, трохи зайнятий. І так собі в думках говоримо. А кому треба, то він передзвонить. І все. Коли Христос посилає нам свій дзвінок, що хоче з нами поспілкуватись, а ми пропускаємо цей дзвінок, як ви думаєте, Христос перезвонить нам чи ні? Я хотів би сьогодні з вами пороздумувати цей вечірній час над темою покаяння або утилізація сміття. Про покаяння дуже багато говориться в Святому Письмі. Це не є вчення Нового Заповіту. В Старому Заповіті Бог через своїх пророків звертався до свого народу, до людей з закликом до покаяння. <clears throat> Навіть пророк Єзекіїль прямо говорить у вісімнадцятому розділі тридцятий вірш. Бог каже, що я не бажаю смерти грішника. Називає грішника, а всі люди згрішили, Слово Боже говорить, <clears throat> що я не бажаю цього, а я хочу, щоб він покаявся і жив. Але перше, хто став проводити це вчення про покаяння, так в широкому, як кажуть, форматі, це був Йоанн Хреститель. Коли ми читаємо Матфія третій розділ, до нього приходили люди хреститися на Йордан, всі різної, як кажуть, категорії. І прості, і митники, фарисеї, <clears throat> воїни. І ось Йоанн кожному казав конкретно, що він має зробити перед тим, як прийняти хрещення. Ісус Христос начав свою євангельську роботу також із закликом «Покайтеся, бо Царство Боже наближилось». Апостоли, вони продовжили говорити про покаяння. Що варта проповідь апостола Павла в день П'ятидесятниці? Вона так на людей вплинула, там тисячі. І люди питають, та що нам тепер робити?
А Петро конкретно каже, ви покайтеся і крестіться. Тобто покаяння – це є перший крок назустріч до Бога. Ну без покаяння, яка не туди, не сюди. Нічого не може вирішитися, нічого не може бути далі у відносинах з Ісусом Христом. Перший крок – це покаяння. Все починається із цього. І всі ми, які тут знаходимося, які в завіті з Ісусом Христом, ми пройшли через цей шлях. Інакше би ми не крестились, інакше би ми не були в завіті з Ісусом Христом, якби ми не покаялись. Тому що покаяння – це є добровільне визнання своїх гріхів. Ну не можна примусити. Якщо ти примусив когось зізнатися в чомусь, ну то це вже не покаяння. А коли людина добровільно осмислила все і розуміє, і приймає це рішення перед хрещенням, значить це є покаяння. І ми всі в Ісусі Христі, нове творіння, так Павло пише. І нам кажеться, що після цього <clears throat> нас би мало бути все по-новому. Все мало би бути дійсно нове життя. А як на самом ділі? Ви знаєте, <clears throat> чи насправді усе це так? Я говорю в першу чергу про себе. Я, як кажуть, аналізував, подумав, і ну, якщо у вас краще, якщо, то слава Богу. Як у нас починається день? Звичайно, з молитви. Встали, помолилися, хтось прочитав, хто не прочитав. Всі молимо, всі просимо благословіння на дітей, робота, щоб так. Ну, звичайна, як кажуть, молитва. А вечором, коли ми прийшли, вже все закінчилося, пора відпочивати, ми знову молимося. Чи разом з дітьми, чи кожен окремо молиться. І ця вже молитва трошки відрізняється від тої, що ми рано говорили. Бо, звичайно, ми просимо благословіння, охорони, підтримки, керівництва і так далі. <clears throat> А вечором вже ми дякуємо, а тоді починається, як не дивно, список, як в тому фільмі, огласіть весь список. Починаємо той список, ой, і так, і те, і чомусь тут, Господи, і прости, і те, що по знанню, <laughs> яка і незнанню, і те, що думав, все-все.
І що я помітив? Що якось оці вечірні молитви з час із часом вони, як кажуть, ну, мало змінюються. Я й той тиждень так молився, просив, і сьогодні так кажу, і місяць. Я відчував, що я в якомусь такому замкнутому кругу. Я про одно й те же прошу, бо зробив, сказав те, те, Господи. Але цей круг не розривається. І на протязі певного часу я як та білка в колісі, кажуть, кручуся, кручуся, говорю, говорю, а вроді результату і нема. Що? В чому причина? Ось мене це, як кажуть, стало хвилювати. Як так виходить, що я цей список не з нього не викреслюю те все, що я говорю, а чогось вроді ще й додаю до нього, він не укорочується, а в мене він якийсь стає вроді більший. В чому причина? Як так? Знаєте, я зауважив, що ми часто, знаєте, підмінюємо слова, щоб смягчити якусь дію, щоб чимось оправдати. Знаєте, такі, не хочемо там гріх називати, а помилка, не так зробив, це все такі слова, щось смягчити і так далі. І я став задумуватись над цим і зрозумів, в чому причина. А причина ось в чому. Я часто замість того, щоб каятись просити в Бога, я просто кажу, я жалію. От так аналізуєш і кажу, я жалію, що я от зробив то, що я сказав так, що я повів себе не так, що все. І ось вечором, як кажуть, аналізуєш, думаєш, приходить на пам'ять, Дух Святий, як кажуть, робить свою роботу. Я кажу, жалію. От, жалію. Ніби каятись, я вже покаявся. Ну це не таке щось страшне, я там зробив на протязі дня. Ну каятися то, за, за, що, ну, ну, а ось жалію. От жалію. Жалію, що так сталося. Я зажалію. Мені жаль, що так сталося. Ну, мені жаль, що нічого вже не змінити і так далі. Тобто я щось зробив таке комусь, Щоб треба, як кажуть, покаятись. А я говорю, що я жалію. Що таке, як кажуть, сожаління по-російськи? Словарь пояснює. Чувство печали, скорби, огорчения, вызванное какой-нибудь утратой. Це одне. А друге – сознанием невозможности изменить или осуществить что-либо. От мене прийшло сознання. Я жалію, що вже не можна. Да, я з братові щось, сусідові щось на роботі, щось там зробив, сказав, не повівся там. Я жалію, що вже не можна те зробити, повернути. Ота ситуація вже, в якій я, вже неможливо. І що тоді мені приходиться? А мені приходиться жаліти. Ось жалію. Жалію, що так сталося. Ви знаєте, ми від, відвідували, можливо, тут ще є ті, ми відвідували в Маневичах в'язницю. Багато років туди їздили, навіть хрещення там робили, шість чоловік. Можливо, хтось є тут з присутніх, які пам'ятають ту подію, те хрещення, яке там відбувалося. І ми туди їздили. Брат Гнатюк Ілля Тимофеєвич, відповідальний, як кажуть, був. І ми з ним часто там були. І приходилось, як кажуть, з пустими руками не ходили, щось їм принесли поїсти, попити. Дружина Тимофійовича завжди приготувала ті пироги. І ось коли вони поїдять, знаєте, ситі, тоді вони починають вести розмову, як кажуть, відкриту. І що я помітив, і що я згадую, що ті люди, які там сиділи, <clears throat> мало хто говорив, що він сидить справедливо. Що він дійсно так, як той розбійник казав, який Христа захищав, ми тут висимо справедливо. А майже всі говорили одно і те же. Знаєте, що вони говорили? А він говорили, що вони жаліють, що вони попалися на такій дурниці. Ну, все, як кажуть, продумано було. Все, все, ну на якійсь мелочі. І він розкаже, ну така дурничка, там, ну те все виси знайшли, от, от те все. Розумієте, в чому людина жаліє? Він не жаліє те, що він зробив, що він пограбував, що він, може, травмував людину, можливо, там і бандитське, ну, він про це не жаліє. А він жаліє, що він попався. Ну, на дурниці попався. От про що це говорить? А там були такі, які вже по другому, навіть і по третьому разі були. Про що це говорить? А це говорить, що людина, яка жаліє, Вона, вийшовши на свободу, і попаде в таку ситуацію, де знову прийдеться, чи, можливо, її спонукає щось, чи, чи друзі, зробити те саме. Як ви думаєте, він піде, чи він не піде вже? А? Піде. І він буде думати, що зараз уже я тої помилки не зроблю. Так ти те не зробиш, ти зробиш інше. Но коли людина покається, то в неї цієї думки не буде. Абсолютно вона не буде думати про це. Вона думає, що вона зробила біль, страждання принесла. Скільки та людина пережила, з якою вона зробила щось погане. А коли людина буде жаліти, що вона попала на такому, вона знову буде повертатися до старого. Як часто ми говоримо, що я жалію, що сказав людині не так, зробив не так, що треба було, звинуватив її, в чому вона була справедлива, розсердився на неї і так далі. Цей список можна говорити, можна продовжувати. І от до тих пір, поки я буду жаліти себе, ну добре ще, якщо е, тій людині, якій я це зробив, то я перед нею прийду і скажу, знаєш, я жалію, що так вчора було, чи от на днях ми зробили, я жалію. Ну, знаєте, тій людині трошки буде, <laughs> ну, приємніше, трошки те зітреться все. Но мені від того нічого не буде. Тому що я потім на самоті, як кажуть, коли спокійно, коли все розміркував, все зрозумів, коли я говорю, що я жалію про це, то я роблю висновок. А який я роблю висновок? Я не знаю, я говорю про себе. А я роблю такий висновок. <laughs> Це для мене наука. І велика наука. Бо на другий раз я буду роздумувати, я буду розумнішим. Я вже так не буду робити. Я вже так не буду поводити себе. Це для мене наука. Тобто я розумніше. Но я не визнаю, я не каюсь, що то гріх, не хочу. Ну, помилка, ну що, хто не помиляється? Ну, що тут такого є? Ну, але я зробив висновок. Для мене це наука. Я тепер буду розумніший. Я вже не буду так встрівати, я не буду говорити. Я буду те, я буду, я вже буду себе добре.
Ну ти на чомусь можеш, раз, два, я можу там, де, а дальше, а дальше, а дальше знову те саме повториться. Тільки, може, по-іншому, в іншій ситуації, по-іншому я себе проявлю. І це не має нічого спільного з покаянням. Це я перебуваю у цьому такому замкнутому колі, про яке я говорив. Коли я вечором знову починаю той список говорити, що я за день зробив не так. Я розумію, <laughs> що я в замкнутому крузі. Як з нього вийти? Що мені робити? Є один вихід. Для себе роздумуючи, я дійшов до такого висновку, що покаяння, це можна так сказати, це утилізація сміття. Це не я придумав, а це хтось до мене вже сказав і в Євангелії в Посланні записав. Пам'ятаєте, хто говорив про сміття? Та, нагадаю вам, Філіппійцям третій розділ, з п'ятого. Догадалися вже? Так, але він тоді ще, навірно, був Савлом. Скоріше, коли він про це все говорить. Так, це в Єфесянам записано у третьому розділі з п'ятого по восьмий вірш. Так, це апостол Павло. І він тут перераховує е, у Філіппійцям третій розділ з п'ятого по восьмий вірш, він перераховує свої заслуги. Хто він такий? Ну, ви знаєте, обрізаний з роду Веніамина, єврей, фарисей в законі, гонитель церкви, справедливості, бездоганний. І далі він каже, а те, що було мені зиском, це, це не то, що приносило йому ганьбу, це не то, що його позорило. Розумієте, якби це так було, ну тоді, тоді інша справа, зовсім це виглядає закономірно. Але він каже, це було зиском. Це добре було мені, це користь я мав із того. То він каже далі, те, що було мов зиском, і за Христа я вважаю за втрату, ба більше, я вважаю за втрату все за, для найвищого спізнання Христа Ісуса Хри, мого. Вважаю все за що? За сміття це все вважаю.
Він розумів, це, щоб стати апостолом Ісуса Христа, щоб стати послідовником Ісуса Христа, щоб стати християнином, щоб із Савла став Павел, а він каже, я все сміття. Тобто я хочу утилізувати це все. Що із сміттям ми робимо? Утилізація, скоріше спалити, скоріше позбутися. І він каже, це ніби перевага була для мене. Слухайте. А він каже, я все це за сміття вважаю. Все я утилізую. Ніколи апостол Павло не повертався, вже будучи до цього всього. Він не згадував. Він ніколи, він всюди говорив, я раб Ісуса Христа. Все. Уже всіх цих регалій, стану того всього, що в мене є, статус того, який я знаю, все. Все. Спалив, утилізував, сміття. Нема. І тому апостол Павло розумів, що таке покаяння. І він проповідував про це, говорив. Проповідь у Афінах, в Ареопагу, сімнадцятий розділ, там тридцятий вірш. Він заклик робить. Сьогодні Бог повеліває всім людям що зробити? Покаятися. Оце людина, яка знала зміст і суть покаяння, що без цього він не може, ніхто не може стати християнином, бути християнином, бути слугою Ісуса Христа. Це була статусна людина. І ось він каже, що все, мусор. Тепер апостол Павло радить нам це зробити із нашим сміттям. Дійсно, що це сміття. Знаєте, коли я читаю Єфесянам четвертий розділ, з двадцять п'ятого по двадцять восьмий вірші, апостол Павло каже так: «Тому, відкинувши брехню, кожен говорить правду ближньому, не гнівайтеся, так? Хто крав, не кради, там, жадне погане слово хай не виходить із ваших уст». Колосянам апостол Павло в третьому розділі і восьмий вірш каже так. <clears throat> Колосянам третій розділ і восьмий вірш. «Тепер же відкиньте і ви все те геть від себе. Гнів, лютість, злобу, наклеп, сороміцькі слова з ваших уст». Якщо те, що давало Павлу якісь переваги у суспільстві, давало йому зиск, то я подумав, і Павло каже, що я вважаю це за сміття все, утилізую його. То коли я от читаю це все, то я кажу, як, Павло нам каже, що утилізувати?
Оце сміття дійсно. Це те, що приносить мені ганьбу, як християнину. Коли деколи кажуть, та віруючі так поводяться, то вам так не можна. То що то? То що воно приносить? Апостол Павло каже, відкиньте, а давайте замінимо тут. І скажемо, утилізируйте те все. Що утилізувати? Гнів. Ну, я можу якийсь час не гніватися. Ну, потім як попре, то попре. Бо воно там є, я відкину десь, скажімо, там далі трошки. Ну, воно прийшло. Далі він каже, лютість, злобу. Так розсердився. Наклепи, там наговорив, там наговорив. Шкода, жаль, я жалію. Але вже все. Через деякий час знову повторилося, погані слова і так далі. І тут такий список можна далі, як кажуть, його продовжити. Там як по вечорам у молитві ми згадуємо. І тут апостол Павло те саме перечисляє. То каже, ви утилізуйте, це сміття. Це вам не дає нічого. Павло мав зиск із того і то порахував. А ми що маємо з цього? Ганьбу, неприємності. Жаліємо. Да жаліємо. І ви жалієте. Я думаю, що так само, що наговорив, наробив, сказав. Ну і що? А ось апостол Павло каже, покаяння – це є утилізація того сміття. Якщо я його забрав вдома, те сміття, то я його не буду держати, і ще хай тиждень побуде, хай місяць, а потім там викину. Ні. Я забрав це сміття і скоренько його позбутися, утилізувати його, щоб його не було. І коли я це порозумів і задумався над цим, то є вихід. Ми не такому знаходимося, як кажуть, безвихідному положенні. Є вихід. Хто може допомогти нам в цьому? Тому що якщо ми цього не зробимо, якщо я не утилізую це сміття, і з цим сміттям я так буду, як кажуть, миритися, знаєте, буду е, співіснувати, то настане той момент, Біблія пише, коли буде всесвітня утилізація гріха.
Так, після другого Воскресіння. Так в двадцятому розділі написано. Бог зробить цю утилізацію гріха разом з ким? З грішником. І все. Коли не буде. Тому сьогодні для нас, для мене є вихід. Коли я читаю Матвія третьому розділі і одинадцятого по дванадцятий вірші, коли Йоанн проповідував, говорив, і люди зрозуміли, що треба каятися. Вони приходили до нього. Але Йоанн каже в одинадцятому вірші так: «Я вас хрещу водою на покаяння, а той, хто йде за мною, від мене потужніший, і я не гідний носити йому взуття. Він вас хреститиме Духом Святим і вогнем». І слухайте, лопата вже в руці у нього, і він очистить тік свій та збере свою пшеницю до засіків, а полову спалить вогнем невгасимим. Ісус Христос, оце є єдиний, який сьогодні має цей інструмент. От тут лопата є, там навіть мітла, є гумно, є об'єкт. І він каже, вичистить. Все вичистить те сміття, і що з ним зробить? Спалить. Сьогодні є одна надія на Ісуса Христа. Він той, хто може очистити, хто може там все вимести, вишкрептати із мого серця, де туди я повідкладав щось, де знаходиться. Він може зробити ту утилізацію того мусору і спалити Духом Святим те все, і зробити дійсно нове життя. Давайте будемо молитися про це, щоб Господь зробив цю утилізацію у моєму серці всього того сміття, яке заважає мені бути похожим на нього. Давайте станемо і звершимо молитву. Я дякую тобі, Господь, що ти Духом Твоїм Святим відкриваєш нам своє Слово, що ти докоряєш нас, поки є ще час, що ти виправляєш нас, щоб ми зрозуміли, що це для нашого блага, щоб ми могли відображати Твій характер, Твою поведінку, як у словах, так і в наших діях. І тому часто цей мусор, він ганьбить нас. Це все, що сміття, яке є у нашому серці, яке є на перешкоді для правильного життя і правильних відносин як з тобою, так і з ближніми. Ти сьогодні хочеш це все очистити, утилізувати. Ми віддаємо в Твої руки, Господі, просимо, зроби це в ім'я Ісуса Христа молитва. Амінь.